сьома тридцять рівно у Києві. Про все найголовніше в Україні і світі стисло у прямому ефірі. Я вас вітаю. Троє людей постраждало внаслідок дронової атаки росіян по Одесі. Пожежі спалахнули за декількома адресами. Горіли житлові будинки, пошкоджені складські будівлі. Родину врятувало правило двох стін, і вони вціліли в потрощеному будинку. Так написали в Де Ес Ен Ес. Президент звільнив Володимира Артюха з посади голови Сумської військової адміністрації. Рішення ухвалили на тлі скандалу, що виник після російського ракетного удару по Сумах. Мер Конотопа Артем Семеніхін заявив, що в неділю у місті у приміщенні конгрес-центру було анонсовано нагородження військових сто сімнадцятої бригади тероборони. Артюх згодом підтвердив, що захід справді планували, але наголошував, що ініціював його не він, а був лише запрошеним. Військові ж перебували в укритті, однак в уряді таки вирішили голову Сумської О В А усунути з посади. Новим очільником області стане Олег Григоров, генерал-майор поліції, який до цього очолював головне управління Нацполіції на Луганщині. Уряд вже погодив його кандидатуру. Генштаб Збройних сил України підтвердив ураження ракетної бригади, яка здійснила обстріл по Сумам у вербну неділю. Безпілотниками поцілили по пункту дислокації чотириста сорок восьмої ракетної бригади у селі Клюква, це Курщина. Саме звідти летіли іскандери на Суми, внаслідок чого загинуло тридцять п'ять людей. Після ураження почалася детонація боєприпасів. У Генштабі зазначили, що кожна російська військова частина, підрозділ та їхні військовослужбовці, які здійснюють обстріл мирних міст і цивільних громадян України, будуть встановлені і отримують відплату. Повернення Джо Байдена на політичну арену. Колишній президент США вперше звернувся до народу після того, як передав посаду Дональду Трампу. Байден під час першого свого публічного виступу на конференції адвокатів, консультантів і представників осіб з інвалідністю зробив акцент на темі спецсоцзабезпечення Сполучених Штатів. Звинуватив чинну адміністрацію в руйнуваннях і збитках та в підриві системи підтримки для найбільш вразливих американців. Це сталося через скорочення у федеральних органах влади, які проводяться Міністерством урядової ефективності, новим відомством, яке очолює мільярдер Ілон Маск. Управління соцзабезпечення адміністрації відреагувало на промову екс-президента і звинуватило Байдена у брехні американцям. Посилення протиповітряної оборони України та продовження тиску на Росію. Під час зустрічі в Одесі президент України Володимир Зеленський і генсек НАТО Марк Рютте обговорили, власне, ці дві речі. Зокрема, йшлося розміщення в Україні безпекового контингенту військових різних країн. Це черговий етап перемовин щодо безпекових гарантій України після припинення вогню. Президент України вчергове звернувся до генсека НАТО з проханням посилити протиповітряну оборону. Йдеться про закупівлю комплексів «Петріот» та ракет до них. Генсек НАТО повідомив, Північно-Атлантичний альянс виділяє Україні двадцять мільярдів євро на допомогу у сфері безпеки.
Системи є в світі, а ракети до Петріотів також є, і виключно від рішень лідерів залежить, чи буде у нас достатньо захисту від балістики русських.
Зеленський відреагував на слова спецпредставника Трампа Стіва Віткоффа про п'ять територій, які є ключем до угоди про мир нібито. Ці обговорення поза компетенцією американського чиновника, так зауважив президент України. Він нагадав, що визнавати будь-які території тимчасово окуповані як не українські, а російські – це червоні лінії. І вирішувати територіальні питання власної держави у праві лише український народ. Так резюмував Зеленський. Дональд Трамп не планує приїжджати в Україну. Про це повідомила його речниця Керолайн Левіт. За її словами, оточення президента Сполучених Штатів не знає, чи погодиться він відвідати Україну на запрошення Зеленського. Однак поки що в Білому домі немає жодних планів на таку поїздку. Водночас речниця висловила впевненість, що президент США бачив це запрошення. Зеленський в інтерв'ю телеканалу сі бі ес News закликав американського колегу приїхати в Україну перед ухваленням рішень про переговори щодо припинення вогню. Якщо президент Сербії Олександр Вучич поїде на святкування Дня Побєди в Росію до Путіна, то, власне, заблокують в Є С вступ Сербії, власне. Про це повідомляє Телеграф з посиланням на європейських чиновників у Брюсселі. Російські ЗМІ повідомили, що Вучич планує відвідати цей захід і навіть надати військову техніку для параду. Представники Є С вже попередили, що Белград має обрати, кого він любить більше – Путіна чи Є С. До речі, проросійський прем'єр Словаччини Роберт Фіцо вже збирає чемодани на парад Побєди і, звісно, Словаччину за це з Є С вже не виженуть. Україна зробила останній крок перед переговорами з Є С щодо єдиної зони роумінгу. Необхідний для цього приєднання законопроект вже ухвалила Верховна Рада. Він дозволить українським і європейським операторам зв'язку легше обмінюватися послугами і працювати разом. Українці ж зможуть користуватися тарифами свого оператора і не сплачувати додаткових зборів за мобільний зв'язок і інтернет на території двадцяти семи країн Євросоюзу. Наразі такі норми є чинними. Є С і тимчасово погодився задля зручності українських біженців, допоки в Україні війна. Проте після остаточного спільного рішення спільний роумінг стане постійним. Перемогою над Румунією завершила відбір на Євро двадцять шість збірна України з футзалу. Матч завершився з рахунком три один. Підопічні Олександра Косенка за підсумками шести турів набрали максимальні вісімнадцять балів і забезпечили собі місце у фінальному турнірі Євро двадцять двадцять шість. Вітаємо спортсменів і йдемо далі на життя. Будьте з нами.
Ну а далі пропонуємо вам наш міжнародний дайджест. Все найактуальніше з того, що трапилось у світі за останню добу, зібрали для вас. Подивіться, будь ласка.
Адміністрація Трампа заявила, що заморожує фінансування для найдавнішого університету у Сполучених Штатах. Мова йде про Гарвард. Міністерство освіти США заморозило для університету багаторічні гранти на суму два і два мільярда доларів, а також контракти на шістдесят мільйонів. Сталося це після того, як Гарвард відмовився прийняти вимоги нинішньої адміністрації Білого дому. Вони передбачали жорсткий державний нагляд за університетом, зміни в управлінні університетом, наприклад, ліквідація гарвардських програм різноманітності, рівності та інклюзивності. Крім того, як повідомляє Вашингтон-Пост, адміністрація Трампа пропонує радикально урізати фінансування і міжнародних організацій, зокрема ООН та НАТО, майже на дев'яносто відсотків. Проте поки що бюджет із такими пропозиціями не затверджений Конгресом. У Франції невідомі нападають на в'язниці. Масові напади сталися в ніч на п'ятнадцяте квітня. Під атакою були в'язниці у Тулоні, Марселі та ще двох містах, пишуть французькі ЗМІ. У Тулоні невідомі обстріляли в'язницю з автоматів. Відомо, що стрілків було кілька, і стріляли вони з автомобіля, на якому швидко поїхали після атаки. Ніхто не постраждав. Ще у двох містах невідомі підпалили автомобілі працівників в'язниці, які були припарковані на стоянці поруч із слідчими ізоляторами. Тоді як у Марселі автівки співробітників в'язниці не лише спалили, а й фарбою написали на них «Права французьких в'язнів». Нині французькі правоохоронці пов'язують ці напади із злочинною мережею незаконного обігу наркотиків. Іспанського архітектора Антоніо Гауді хочуть канонізувати. Саме він спроєктував легендарний собор Святого Сімейства в Барселоні, який досі не завершений. І саме його папа Римський Франциск поставив на шлях святості у знак визнання його чеснот. У заяві понтифіка йдеться про те, щоб оголосити архітектора родом із Каталонії шановним. Як відомо, це перший крок на шляху до офіційної канонізації католицькою церквою кандидата у лики святих. Католики всього світу не раз просили папу доєднати архітектора до лику святих. Антоніо Гауді народився у тисяча вісімсот п'ятдесят другому році, а вже у вісімдесятих роках він спроєктував базиліку. Храм будується з тисяча вісімсот вісімдесят третього року і досі не завершений. Із відомих робіт Гауді парк Гуель площею понад сімнадцять гектарів, який і досі є однією з найбільших зелених зон у Барселоні. Після сорока років Гауді став ревним католиком і дав обіцянку працювати тільки над релігійними пам'ятками. У дві тисячі десятому році храм Святого Сімейства внесли до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
Так, пішли, йдемо разом з вами.
Ну що, пішли на життя? Слухай, я настільки вражений, наскільки ось ця фраза, здавалося б, так, колись сказано, наскільки вона пішла дійсно в життя і дійсно в народ, і слава Богу.
І вона пішла в народ справді, тому що для багатьох оця фраза стала такою точкою опори фактично, тому що що б не відбувалося, ми все одно кожного ранку прокидаємося і дякувати Богу, що прокидаємося, робимо щось своє, збираємось на роботу, в школу, не знаю, куди завгодно.
Одна глядачка,
І
одна глядачка пише, я то піду на життя, каже, а де воно то життя? От, знаєте, яке таке життя, яка така любов, як питають? Та, ну, є, кожен в своєму бачить.
створюємо, створюємо його.
Так, створюємо.
Так, у нас традиційно ми розпочинаємо з прогнозу погоди, і це також наш такий певний орієнтир, який в прямому сенсі дає нам можливість йти не просто на життя, а виходити на вулицю безпечно. Андрій Люховець нас досліджує погоду, відчуває її на собі. Андрію, вітаємо тебе, по-перше, давно з тобою не бачились, розповідай.
Ти дивись, в тренчі, майже голий вже стоїть.
Так, <laughs> бачимо, немає ні шалика, ні шапки, абсолютно нічого.
Так.
Весна таки прийшла остаточно.
А, Люховець в шалику завжди, да?
В нього були утеплені.
А, окей.
Остаточно. <laughs> Тільки, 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 тільки в тренчі, все, все вірно. Далі голий, тому що настільки тепло, настільки тепло, ну, що тільки потрібно прикривати тільки такі...
Це інша програма, я, Андрію, спокійно.
А, Та-та-та. А, дивіться, ми ще минулого тижня казали, де та весна, де та весна, а от та весна і прийшла, тому що а, уже вчора, так, і вихідними почало теплішати, ми це, в принципі, відчуваємо і душею, і тілом, і, в принципі, термометри про це нам свідчать. І сьогодні а, один таких із найтепліших днів за останній період часу а, буде в Україні, і до плюс двадцяти одного градуса обіцяють синоптики, що сьогодні прогріється температура, десь будуть дощі все ж таки, але в цілому весняна тепла погода. Зараз розберемося швиденько, де що нас очікує, і пробіжимося усією синоптичною мапою. Починаємо традиційно зі сходу України. Там сьогодні синоптики обіцяють, що зранку ще буде прохолодно, плюс п'ять, плюс сім градусів, по обіді очікується максимум плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус якраз таки. І без опадів, проте хмари на небі будуть присутніми. На півдні України сьогодні без опадів також синоптики обіцяють, що можливо хмарність з проясненнями, і зранку мінімум також плюс п'ять, плюс сім, в день можливий максимум до плюс вісімнадцяти, плюс двадцяти градусів. У західних областях сьогодні синоптики прогнозують дощовий день, але опади будуть незатяжними, короткочасними місцями. Зранку та вночі плюс п'ять, плюс дев'ять, по обіді очікується до плюс дев'ятнадцяти, плюс двадцяти одного градуса тепла. На півночі України сьогодні хмарно з проясненнями, також можливі короткочасні ранкові дощі. По обіді обіцяють синоптики, що хмари на небі будуть присутні, але вони не будуть уже дощовими. І очікуються також температурні режими від плюс п'яти, плюс дев'яти до плюс шістнадцяти, плюс двадцяти градусів.
У центральних областях України сьогодні синоптики також прогнозують хмарний день з проясненнями. Зранку та вночі плюс п'ять, плюс дев'ять уже традиційні, по обіді очікується плюс шістнадцять, плюс двадцять градусів тепла. І що стосується столиці, то на ранок синоптики обіцяли, що можливий дощ. Хмари ми бачимо, дощу немає. І вже по обіді обіцяють синоптики, що більше буде з'являтися сонце. До вечора взагалі хмари розійдуться на небі. І доволі сьогодні тепло також буде в Києві. Зранку плюс вісім, плюс десять градусів, прогрівається температура повітря і стає все тепліше. І до обіду обіцяють синоптики, що до плюс двадцяти градусів тепла слід очікувати у столиці. І якщо говорити про найтепліший і найпрохолодніший день у столиці, то шістнадцятого квітня в Києві синоптики зафіксували найтепліше у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, тоді було плюс двадцять шість градусів тепла. Сьогодні трішки не дотягуємо, судячи з погоди. А ось історичний мінімум був у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році, тоді мінус три градуси морозу синоптики зафіксували. І е, що сьогодні можна побачити від природних прикмет, які е, ми можемо помічати, там, не знаю, у лісі, у парку, е, від тварин, які навколо нас. Отож, у цей час наші пращури продовжували слідкувати за льодом, якщо він був досі на річках, а прохолодні дні не так далеко від нас відійшли. Якщо він на озерах потоне, рік буде важким. Якщо його взагалі немає, все буде добре. І садівники вже розпочинали саджати груші, сливи, смородину, обрізати дерева і кущі. Тобто починався активний сезон садово-польових робіт. Тому якщо сьогодні є на це плани, welcome. Колеги, вам слово.
Будь ласка, до Великодня, є чим зайнятися. Дякую дуже.
Я думаю, про садово-польові роботи ми ще сьогодні поговоримо з Андрієм після восьмої обов'язково, тому що, як завжди, традиційно до Великодня наводимо лад, але поки що не про це, просто дочекайтеся, ще буде тема.
Поговоримо.